Скорпіончики, мої прекрасні, мої чарівні. Привіт-привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми подивимось сьогодні на таро, що ж вам принесе вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Зі мною уже тут мої колоди, тож загадуйте себе, беріть чай, каву, влаштовуйтеся зручніше, налаштуйтеся на розклад. Давайте я також загадаю, щоб через мене до вас прийшла правильна інформація, яка вам потрібна, можливо, якісь підказки, можливо, так, щоб ви змогли якось спланувати гарно свій місяць, вирішити для себе, якось так, знаєте, забрати тривожність, розуміти приблизно, що вас чекає, ніби як такий помітити маршрут. Ми не можемо знати деталі, але карти говорять мовою символів і завжди дуже нам цікаво все підказують і направляють нас інколи в дуже потрібне русло. Так, також буду вам дуже вдячна, скорпіончики, за лайки, підписки. Коментуйте, будь ласка, відео, якщо вам подобаються мої розклади. Мені це дуже приємно, це сприяє просуванню каналу і для мене це важливо. Я для вас стараюсь, тому дякую вам. Так, і у нас перша колода, давайте швидше дивитися. У нас обіцяє цей місяць бути цікавим, насиченим. У нас Меркурій уже розвернувся і йде прямо, йде в директному напрямку. У нас затемнення нас чекають скорпіони вже вісімнадцятого вересня. Це перші затемнення на серії Діва Риби. Давно не було затемнень на цій серії, майже дев'ять років, тому цікаво. Так, що ще? Давайте подивимось, принесе. Що принесе скорпіонам вересень цього року? Якийсь у вас дуже <laughs> починається вересень напористо, навіть конфліктно, кудись ви біжите, відстоюєте свої кордони, можливо, десь від чогось обороняєтеся або навпаки, знаєте, йдете в атаку, йдете щось обговорити, відстояти свою правоту. По цій карті часто така дискусія дуже активна, або спір, може бути навіть сварка якась, або події можуть розвиватися якось дуже швидко, і вони потребують від вас чіткості. Також будьте уважні на дорогах, будь ласка, по цій карті обов'язково, але от ви по цій карті прям, знаєте, ви вриваєтеся. Ви не те, що входите в цей вересень, скорпіончики, ви просто вриваєтеся в цей вересень. Це ще карта такого різкого руху, знаєте, на галопі, можливо, ви кудись їдете і якось у вас такі накладки, вам потрібно все встигнути, все вирішити, якісь документаційні питання закрити, підготувати якісь свої квитки, документи, ще щось, тому що лицарі це завжди на конях, це завжди щось про рух, про переміщення, але це про такий прорив, знаєте, я вже знаю, куди я йду, я туди рухаюсь. Так, мені мало. Давайте ще скорпіони, подивимося, що ще скорпіончикам принесе вересень.
Двійка мечів. Це у нас карта паузи, карта уповільнення, карта відпочинку. Можливо, ви такі, знаєте, я стартанула, а потім подумала, ну, я краще буду мудрішою, <laughs> знаєте, я краще десь не буду витрачати свою енергію, не буду витрачати свої нерви. Це, до речі, карта може бути відпочинку, може дійсно бути, що ви тут, знаєте, на роботі вже кажете, все, дістали, я йду у відпустку. Це карта, коли ви тримаєте баланс. Тут немає, знаєте, якогось такого зриву, надриву. Це коли ви знаєте, що вам зараз потрібно видихнути і потримати баланс. Можливо, якісь ситуації будуть в якійсь паузі, так, якесь таке ви закриєте. Тут, до речі, ви можете налагодити якийсь конфлікт, можливо, тут хтось до вас проявиться. До речі, лицар мечів – це ще може бути близнюки, терези або водолія, хтось такий дуже активний. Можливо, хтось вам проявиться до вас з якоюсь протилежною думкою, але ви вирішите залагодити цей конфлікт, ви вирішите закритися. Це, до речі, карта, коли ви відтягуєте прийняття рішення, коли ви розумієте, що зараз, наприклад, не час прийняти якесь таке важливе рішення. Ось це коли ви розумієте, що буде краще для вас трошечки сповільнитися. Ну і не ображайтеся ні на кого, якщо десь справи не йдуть так швидко, це все також на краще. Тут, бачите, море спокійне чи озеро, тут штиль такий позаду, так що все прекрасно. Так що ще Скорпіоном принесе вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Скорпіончики. Паж Пентаклі, нове починання якесь, можуть бути фінансові вкладення кудись. Це може бути, до речі, новина, може бути якийсь подаруночок, якесь міні-фінансове вкладення. Можливо, ви тут спочатку подумали, що я хочу інвестувати у щось або забрати свої інвестиції, і тут ви подумаєте, що так, тут потрібно трішечки або маленьку суму інвестувати, або забрати, або отримати, так, і далі вже буду думати і збільшувати, але не зараз. Це також карта, коли ви починаєте щось, можливо, ви пробуєте себе у якійсь новій активності, яка вам буде в подальшому приносити кошти. Ось це якийсь такий ваш міні-стартап, це також можуть бути справи, пов'язані з дітьми. Особливо це дітки можуть бути тельці, діви або козироги, але не завжди, це просто от карта пажа, карта учня, карта дитини. Можливо, ви самі будете якось приділяти час своїй внутрішній дитині, вона у нас у кожного ось тут от живе. Ось, можливо, хтось буде обговорювати, знаєте, тут з партнером розклади спільні, там, у яку школу йде наша дитина, у який гурток, чим буде наш син чи дочка займатися, чи плаванням чи танцями, чи ваш, наприклад, чоловік хоче, щоб ваша дочка на дзюдо ходила. Ну, наприклад, ось у кожного розклад програється по-своєму, це мова символів, але дуже цікаво, так місяць у вас починається. Але ви так вирішуєте, знаєте, тримати свій темп поволі, потроху, нікуди не спішити. І правильно, скорпіони, тому що ви тут на початку захочеться трошечки стартанути. Так, наступна у нас колода з вами, скорпіони, це у нас таро традиції. Ось така от колода в українському стилі. Ви вже бачили її у мене на ютубі, вона мені дуже подобається, дуже вона класно читається і дуже цікаві художні такі рішення. І рубашка така, бачите, з вишивкою. Красива колода. Люблю взагалі працювати з усім красивим, і ви в мене красуні там мене дивляться, і красені. Так, подивимось, що принесе скорпіонам вересень дві тисячі двадцять четвертого року. Скорпіончики, дев'ятка мечів. А що це ми так переживаємо, скорпіони? Через що ми так хвилюємося? І у вас уже три карти тут мечів. Це у нас більше якась, знаєте, активність, яка у нас на язиці і в думках, ніж справжні якісь реальні події в житті. Можливо, вас турбує якась тема, про щось будете там хвилюватися, обдумувати. Це ще карта, яка часто може означати безсоння, можливо, там тимчасове, але це молодші аркани, тому ця подія недовго тривала, можливо, вас чекає кілька безсонних ночей. Так, там, можливо, у вас, до речі, пажі, діти, і ви якось погано спите. Це може бути безсоння пов'язане з якимись вашими хвилюваннями, переживаннями. Але ця нам карта взагалі каже про те, що всі взагалі оці переживання, вони у нас в голові, і нам не потрібно е, зайвий раз хвилюватися, тут все буде добре. Ця карта попереджає, що все у нас в голові. Потрібно насолоджуватися моментом тут і зараз. Якщо вас зараз все влаштовує, то видихайте і все буде добре. Так, що ще скорпіончикам принесе вересень двадцять четвертого року. Зірка. Ви знаєте, заради чого ви переживаєте. Ви знаєте, можливо, з приводу чого, можливо, щось плануєте. Можливо, ви плануєте якусь поїздку або плануєте взагалі подальший розвиток чогось, куди йде ваше життя, куди йде ваша кар'єра. І ця карта, вона нам каже про нашу мрію, про нашу далекоглядність, про планування. Плануйте, вірте, йдіть до своєї мети, йдіть до своєї цілі. Це, до речі, у нас також карта астрологів, так, зірка дуже часто програється. Вам важливо мати свою мету, вам важливо мати свою мрію, мати свій вектор руху. І зірка нам каже, що вона обов'язково про це буде. Ви будете сяяти, сяяти. Так, це До речі, часто прям про популярність говорить ця зірка. Можливо, ви будете спілкуватися з якоюсь досить відомою людиною. Може, це концерт, може, ви переживаєте, відбудеться цей концерт, не відбудеться, так? Все ж таки, нещодавно після ретро Меркурія із затемненнями. Але це плани. Зірка одна з моїх найулюбленіших арканів, так, це про здійснення мрій. Так, це може бути не просто тут і зараз, але от в перспективі ви розумієте, що ваша мрія здійсниться. Можливо, ви тут плануєте якусь свою а, поїздку майбутню, у якій здійсниться ваша мрія. Придумаєте м, якийсь ваш план, канікули, де ви здійсните свою мрію, чи там будь-який план ви можете свій дійсно реалізувати. Так, давайте що ще принесе скорпіонам вересень дві тисячі двадцять четвертого року, скорпіончики. Вісімка жезлів. Отут ви не те, що їдете, ви мчите, ви рухаєтеся назустріч своїм мріям, своїм бажанням, здійсненням своїх мрій. Таке враження, от ви щось переживали, щось відкладали, а тут ви наважилися. Все, у мене одне життя, тепер я йду тільки до своєї мрії, тепер всі мої рухи будуть відповідно до цього плану, який я зробив, зробила, прописала. Дуже добре для маніфестації. Це, до речі, про активні якісь дії, можливо, якісь переміщення, активні листування, якісь посилки вам приходять, ви щось замовляєте, комунікуєте, багато листуєтеся, може бути багато там дзвінків у вас, якихось багато small talk, знаєте, якихось зустрічей. Ця карта просто прекрасна. Це взагалі, коли от сумно не буде, дуже багато чого, знаєте, відбувається. Ви кудись поїхали в гості, до вас гості приїхали, поїхали. Ось такий от якийсь драйв. Ну, скорпіони, вам це потрібно, ви це любите. Бачу, на початку місяця трошечки ви так підгрустили, а можливо, хтось у відпустці просто був і вирішив, так, я ці всі конфлікти вирішу потім, тому що, до речі, на початку місяця у нас іде з'єднання Венери з Ліліт, це у нас темний місяць, чорна луна ще називають так, з південним кармічним вузлом, тому у партнерстві можуть бути якісь такі, знаєте, провокативні дещо ситуації, коли важко зрозуміти, важко побачити правду, це все може бути якесь трошечки видозмінене, і це впливає на сферу стосунків, оскільки це Венера, оскільки це якісь минулі проблеми, бо це південний вузол, який відповідає за минуле. Можливо, у вас тут ще є якісь переживання, а потім ви вибираєте себе, у вас все налагоджується. Можливо, знаєте, от ви коли в конфлікті, то у вас оце все от кипить, а потім ви берете оцю паузу, берете тайм-аут і вже повертаєтеся, і вже, наче, як знаєте, утро вечора мудренее, коли ви бачите вже ситуацію взагалі по-новому, ви її бачите такою, якою можна легко вирішити. А ще на початку місяця вам здавалось, ну просто я взагалі от в глухому куті, що мені робити? А тут все так налагоджується. <laughs> Скорпіони, напишіть мені, будь ласка, я з вами, я також скорпіончик, напишіть мені, будь ласка, як ваші справи взагалі, як ви проживаєте ці всі е, перипетії. Я знаю, що у вас зараз також багато-багато подій відбувається. Так, що ще скорпіоном принесе цей вересень. Четвірка пентаклі – це карта, коли ви подумаєте про свій бюджет, про стабільність у своєму бюджеті. Хтось може зайнятися плануванням свого бюджету. Будьте обережні, ця карта не таких дуже великих надходжень грошових, але швидше про збереження, про акумулювання бюджету. Якщо у вас немає якихось дуже там великої подушки безпеки, то не витрачайте кошти дарма. Але ваші кошти вам прийдуть. От на все, що вам потрібно, у вас кошти будуть. Можливо, ви якось притримаєте свої тут збереження, зрозумієте, як їх е, примножити, так? Але це не якісь такі гроші, які от дуже легко десь там падають з неба. Ось це карта, коли ви грамотно розподіляєте свої ресурси, коли ви притримуєте свої ресурси, коли ви утримаєтеся від марнотратства. Можливо, ви тут зробили якусь покупку, щось позамовляли, а тепер вам треба, знаєте, рекавернутися трошечки, відновити бюджет, притримати свої кошти, відкласти якийсь сейвінгс, також дуже добре, знаєте, можливо, десь порозділяєте по якихось там, це в банку, це в конвертик, це ще там кудись, так, і ви такі скорпіони подивилися, все в мене є, ага, все, я спокійна. Так, ну давайте ще подивимось скорпіони, що ще принесе скорпіонам цей вересень. Верховна жриця, якась таємниця у вас відкриється або з'явиться якась таємниця. Це, до речі, карта майстра, карта знавця. Може бути бесіда з тарологом. До речі, я консультую, проводжу особисті консультації, астрологічні і таро. Хочете, приходьте на консультацію, записуйтеся. Я з десятого вересня повертаюся з відпустки і вже буду активно консультувати. Ось це у нас карта таролога, астролога, психолога. Ви самі можете десь читати інформацію, якусь книги, якісь, копатися в своїй підсвідомості, у когось з'явиться, можливо, якийсь таємний дохід, або ви зробите такі, як, знаєте, відкладення, про які ніхто не буде знати, або з якогось таємного джерела доходу. Я так глипнула тут туз пентаклі, Щось мені здається, що точно якийсь ви свій ресурс тут приховаєте. Запитаєте поради у когось або самі дійдете до того, як вам більш грамотно і економно користуватися своїм ресурсом. І це не тільки фінанси, це кому я розказую про свої плани, кому я розказую якусь свою конфіденційну інформацію, ділюся, з ким я ділюся тим, що у мене на серці, що у мене на душі. Можливо, ви будете от зберігати якусь таємницю. До речі, це також ще в цій комбінації можуть бути питання ревнощів, ось, тому усіх скорпіончиків по-різному програється. Вилетів туз кубків, <laughs> здійснення мрії, прекрасна карта. Що могло бути краще на завершення? Можливо, ви тут, знаєте, закохалися, або ви знаєте якусь новину, і ви тут, ваша мрія от-от здійсниться, те, що ви запланували, і ви тут, знаєте, щастя любить тишу, хоча вона вас переповняє, ця мрія, ви знаєте, ви тут будете переповнені емоціями, це може здійснитися якийсь такий класний захід культурний, можливо, ви підете в кіно, чи на виставку, чи в театр, чи поїздка буде, яку ви дуже хотіли, фестиваль якийсь, це якась подія, яка вас емоційно наповнить. Це також ще закоханість може бути, коли ви там таємно, у вас якісь почуття народжуються, переповнюють вас емоції, але це також здійснення мрій, це карта духовності, це карта, коли ви відчуваєте таке, знаєте, переповнення якимось благословенням, це карта вважається покровительством вищих сил. До речі, це також здійснення мрій, може бути і навіть вагітність, так, тому що карта наповненість, але це для тих, у кого актуально це, якщо ви мріяли, то ось от прекрасний шанс, щоб це у вас вийшло, тому що тут у вас і зірка, і вісімка жезлів, це тут те, про що ви мріяли і що хотіли, до чого йшли, і воно обов'язково у вас здійсниться. Ну що ж, скорпіончики, я вам бажаю прекрасного місяця, прекрасного вересня. Пишіть в коментарях, як у вас що програлося, не програлося. Можете передивитися, до речі, попередній розклад і також зрівняти, проаналізувати свій серпень. Мені також дуже буде цікаво почитати ваші думки. А з вами була я, ваша Olia Svidnitska, ваш таролог, астролог і подружка. І я кажу вам до нових зустрічей на цьому каналі. Па-па!